Друзі, всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу. Ну і захисники так само, захисниці нашої рідної України. Вітаю вас на цьому відео. Е, сьогодні, друзі, ви дізнаєтеся про топ п'ять найпотужнішої зброї, яка є на озброєнні України. Ці системи відіграють важливу роль у захисті нашої країни та вважаються одним із найефективніших у світі, друзі. Почнемо з п'ятого місця. П'яте місце Байрактар Ті Бі два. Байрактар Ті Бі два – це ударний безпілотник турецького виробництва. Може перебувати в повітрі понад двадцять чотири години. Використовується для розвідки та точкових ударів. Став одним із символів сучасної війни. Його головна сила – це точність і непомітність. Четверте місце, друзі, САУ Богдана сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Міліметровий. Е, САУ Богдана – перша українська самохідна артилерійська установка стандарту НАТО. Дальність стрільби понад сорок кілометрів. Висока мобільність. Повністю українська розробка. Це доказ, що Україна здатна створювати сучасну зброю власними силами. Поїхали далі, друзі. Третє місце. Третє місце – ракета «Нептун». Протикорабельна ракета українського виробництва. Дальність понад двісті вісімдесят кілометрів. Призначена для ураження морських цілей. Стала відомою після знищення крейсера «Москва». «Нептун» показав, що навіть великий флот не є недосяжним. Друге місце, друзі. Друге місце – «Himars». «Himars» – американська реактивна система залпового вогню. Висока точність, дальність до ста плюс кілометрів, швидке розгортання та зміна позицій. «Himars» кардинально змінив ситуацію на полі, на полі бою завдяки точним ударам по складам і логістиці. Перше місце, друзі, «Patriot». «Patriot» – це одна із найпотужніших систем протиповітряної оборони у світі. Здатна збивати ракети та літаки, захищає великі міста. Надсучасні радари та системи наведення. «Patriot», друзі, це щит, який рятує тисячі життів. Ну і, друзі, вне конкуренції, навіть не перше місце, а ще воно, кажуть, най-най-найперше місце – це F P V дрони.
F P V-дрони в неконкуренції, друзі, знищують ворога в великій кількості, уявіть. Навіть е, в сили безпілотних систем Мадяр, якщо ви знаєте, за останній місяць знищено вісім тисяч рашистів, друзі. Це дуже чудово. Постійно знищують F P V-шками, постійно знищують цих окупантів. Навіщо вони сюди прийшли? Чому вони сюди прийшли? Вони хочуть нас знищити, друзі. Ось така зброя, друзі, найсучасніша. Е, технології постійно розвиваються. Тому, друзі, слава Україні! Захищаємо нашу рідну Україну, тому що немає України, немає нас, друзі. Нас просто знищать. А ми, а ми будемо оборонятися постійно. Е, ніколи не віддамо свої території. Тільки оборона, друзі. Е, віримо в наші Збройні Сили України, бо якщо, якби не наша армія, нас би взагалі б не було б. Тому, друзі, дякую всім, що додивилися до кінця. Підтримуйте нашу армію якоюсь копійкою. Я сам в армії на війні, друзі. Дякую всім, хто мене дивиться з самого початку. Слава Україні! Героям слава! Смерть рашистським пі. Ви зрозуміли. До нових випусків!